Метод зняття стресу для українця. Уявіть, що ви біля річки. Тут холодне гірське повітря, ви чуєте співи птахів. Ніхто, крім вас, не знає про це таємне місце. Ви повністю зникли від шаленого місця під назвою світ. Заспокійливі звуки водоспаду наповнюють повітря спокоєм. Вода прозоріша за сльозу. Ви можете легко розгледіти обличчя москаля, якого тримаєте під водою. Чому російський солдат, котрого переїхав танк, такий сумний? Бо в нього подавлене состояние. Сидить дуже сумний чоловік в ресторані, голову руками підпирає, ледь не плаче. Перед ним стоїть наповнена чарка. Повз проходить нахаба. Побачивши, що чоловік про щось задумався, швидко бере і випиває чарку. Чоловік повільно піднімає голову і каже: що за життя? Квартиру пограбували, дача згоріла, дружина пішла, коханка кинула, а тепер ще й якийсь гад мою отруту випив. Ворожка говорить молодій файній жіночці: скоро познайомитеся із файним брюнетом і будете мати від нього дитину. А ви можете побачити, що на це скаже мій чоловік? Дівчина влітає до кімнати та повідомляє хлопцю: вгадай, хто вагітна? Хлопець у шоці. Не може бути. Так, у принцеси Кейт та Вільяма буде дитина. Фу, господи, ти не уявляєш, як я за них радий.